В тому часі Ісус бачив юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням: жнива великі, та робітників мало. Просіть отже господаря жнив, щоб вони вислав робітників на свої жнива. Прикликавши своїх 12 учнів, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Ось імена 12 апостолів: перший Симон, прозваний Петром, Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Іван, брат його, Филип та Вартоломей, Тома й Матей, митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріот, що зрадив його. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, ідіть радше до поглиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Боже близько, оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте, даром взяли, даром давайте. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос побачив, як народ був як вівці без пастиря. Якщо добре подивитися, то дуже часто в Старому Писанні ми можемо зустріти цей образ пастиря, коли Господь неодноразово казав, що Він є тим пастирем, який пасе і провадить свій народ Ізраїль. Проте цей народ Ізраїля, як послушні вівці, не хотіли слухати десь до кінця свого пастиря, але розбігалися, розполохувались. І це є ознака того, що коли вівці розполохалися, що вони можуть стати легкою здобиччю дикого звіра. Тому навіть у книзі чисел, зокрема 27 главі, Мойсей молиться, щоб Господь послав людину, яка водить народ, аби Божий люд не був як вівці без пастиря, каже Писання. Тому і Христос бачить, що народ є далекий від Господа. Тому і звертається і каже, що вони є як вівці без пастиря. І Він над ними змилосердився. Якщо подивитися це слово «змилосердився», тут не мається на увазі щось таке, але це є милосердя, яке стосується внутрішнього світу людини. Тобто це є таке милосердя, яке переплітається з любов'ю і співчуттям.
Іншими словами кажучи, Господеві є небайдуже, коли людина вибирає гріх. Господь не хоче смерти грішника, про це чітко каже Святе Писання. Проте Христос чітко зазначає, жнива великі, а робітників є мало. Якщо подивимося в Старому Завіті, то коли мова йшла про жнива, це йшла мова про останні часи, тобто про судний день. Це Ісаї можемо прочитати в 27 главі, Йоїла в 4 главі. Але тут Христос показує зовсім іншу картину. Тут не йдеться, що має наступити одразу судний день, але йдеться про те, що Господь діє, що прийшов час духовного збирання, тобто дозрівання. Та й зрештою в іншому місці Писання Христос каже: прийшов час приносити плоди. Іншими словами, прийшов час рухатися до святості. Нема чого сидіти, треба рухатись до святості, бо таким є Царство Боже. І далі Христос вибирає 12 учнів. І щойно ми їх чули, всі імена, яких перераховувало Святе Писання. 12 апостолів – це є таке досить символічне число в Святому Писанні, тому що воно відповідає 12 колінам Ізраїля. І тим самим Христос показує, що Він будує новий народ. Новий народ, який має служити Господеві. Новий Ізраїль. Тому Він і посилає своїх учнів до погиблих овець Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, що Царство Боже близько, що Господь уже прийшов, час спасіння настав. Не відкладайте це на потім, пізніше чи зараз, бо воно може ніколи не настати. Коли питання стоїть про спасіння, це завжди є теперішній час. Спасіння ніколи не відкладається на потім. Тому Христос до них і звертається. Ідіть до того народу і говоріть, щоби навернувся. Проте ми бачимо, що ізраїльський народ десь лишився байдужим на цей заклик Ісуса Христа. Господь дав ізраїльському народові цю можливість залишитися першим, але вони не прийняли. Тому після Воскресіння Господь звертається: «Ідіть до всіх народів».
Кличте. І хто почує, хто прийме, той спасеться і успадкує царство Отця. Пригадуйте собі притчу, коли Господь кликав на бенкет, але гості відмовились. І тоді він почав кликати всіх, щоби тільки не було світлиця порожня. Ця притча був як певний прообраз, що ізраїльський народ лишається недостойним. Тепер народом Божим стає кожен, хто увірує в Ісуса Христа і стає дитиною Божою. Тому Христос, даючи їм цю владу, конкретно каже: оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених. Це є певні ознаки Месії, про якого говорили пророки, що він буде мати цю владу. Адже зцілення – це показує про милість і любов Божу, що Господеві не байдуже, що Він не хоче страждання людини, очищення прокажених. Це є віднова, адже прокажений завжди був відділений від суспільства. Тобто Господь повертає життя, повноцінне життя, воскресіння мертвих. Господь показує, що Він має владу над смертю. І хто йде за Христом, той уже є поза смертю, бо Він отримує життя вічне. Вигнання демонів – це є символ того, що Царство Боже наблизилось, бо де є Боже Царство, там нечисте бути не може. Що царство демонів уже переможено. І каже: даром одержали, даром давайте. Благодать Божа дається безкоштовно. Тому і є це гарне слово українське «благодать». Якесь благо, яке добро, яке дається даром. Все, що людині потрібно, це тільки вірувати в Ісуса Христа, слідувати за Ним і отримати життя вічне. Тому пам'ятаймо цю дуже важливу річ, до якої закликає Ісус Христос. Власне спасіння, власну святість своєї душі не маємо права ніколи відкладати на потім. Бо це потім може ніколи не настати. Адже ніхто з нас не знає, чи наступну годину він буде живий. І ніхто не знає, коли йому прийдеться стати перед Господом Богом і дати суд. Бо Бог милосердний, допоки ми живемо. Але коли помремо, Він буде справедливий суддею. Бо час милосердя уже для нас тоді завершився. Тому користаймо тією нагодою, яку маємо, бо другий шанс може і не бути. Слава Ісусу!